Усіх вітаю! Розглянемо, як зробити карту поляка для дитини. Отже, що для цього потрібно? Процедура е- отримання карти поляка для дитини набагато простіша. Чому? Тому що дітям не потрібно приходити на співбесіду, розмовляти з консулом, здавати якісь там, ну, розмову, якийсь екзамен, щось там записувати і так далі. і так далі. Ти сам все робиш за свою дитину, ну, якщо їй немає вісімнадцяти років. Отже, дитина не приходить на співбесіду, і навіть, я вам скажу більше, дитина навіть не її присутність не обов'язкова, коли ти подаєш заяву. Потрібно зробити заяву вньосек, таку, як ти робив для себе. В цьому відео пізніше я покажу, як правильно заповнювати заяву вньосек для отримання карти поляка для дитини. Це буде трошки пізніше. Отже, давайте підсумуємо. Потрібна заява вньосек на дитину, потрібен паспорт, обов'язково потрібен паспорт дитини. Свідоцтво про народження не підійде. Я хотів зробити для своєї наймолодшої дочки карту поляка, їй тільки декілька місяців, і в мене є тільки свідоцтво про народження. І е, мені сказали на зустрічі, що е, такий документ не підійде, потрібен тільки паспорт. Отже, робимо висновок, що тільки паспорт е, підійде для того, щоб можна було зробити карту поляка для дитини. Паспорт дитини, паспорт, паспорти обох батьків. Потім потрібна копія моєї карти поляка і потрібна копія децизії, тобто рішення про надання мені карти поляка. Ось, в принципі, і все. Ніяких більше документів поглиблених, що підтверджують польське коріння там по лінії мого батька для моєї дитини, не потрібно. Потрібна тільки моя карта поляка і е, рішення, що мені надали цю карту поляка. Важливий момент, що присутність обох батьків є обов'язковою. Наприклад, якщо я роблю е, дитині карту поляка на підставі моєї карти, то моя дружина має прийти на процедуру подачі заяви і виразити згоду. Вона там підписується у внеску, що вона виражає згоду, щоб дитина отримала карту поляка. Якщо дружина не має змоги бути присутня, то тоді ну, ця процедура трошки ускладнюється, вона повинна написати таку заяву, що вона погоджується, щоб дитина отримала карту поляка, і ця заява має бути нотаріально завірена, і тоді цю заяву мають додати до заяви внеску про отримання дитині карти поляка. Ось це важливий момент. В принципі, ось і все. Далі дивимось, як правильно заповнити заяву вньосек для вашої дитини.
Отже, давайте разом з вами подивимося, як заповнювати вньосек на підставі вашої карти поляка для вашої дитини. Перша сторінка заповнюється все так само, просто вказуємо прізвище, ім'я і дату народження вашої дитини. Це складання внеску, признання карти поляка. Давайте візьмемо назвисько таке, як було і в попередньому відео, щоб уже відповідність була. Паркер, так. Ну і ім'я, нехай буде дівчинка Пепа у нас. Так, пункт три і чотири, як і в попередньому відео, я пояснював, що е, якщо ви хочете, щоб прізвище і ім'я вашої дитини було відповідно до польських правил, нажимаєте тут галочку і пишете сюди е, прізвище і ім'я вашої дитини, як воно буде відповідно е, до польських правил. Дата уродження, давайте виберемо теж якесь рандомне. Рік, наприклад, візьмемо там дві тисячі шістнадцятий. Плец вибираємо кобета, бо Пепа це у нас дівчинка. Ну, місце уродження так само беремо, відповідно до попереднього відео. Номер вісім пункт теж. І тут номер дев'ять обов'язково пишемо полька. Обов'язково, так як ми претендуємо на карту поляка для дитини, яка підтверджує неї польське походження. Тому тут може бути тільки так. Адрес замешкання jednostka rodzaju administracyjnego буде obwód. Тут, до речі, obwód У пише, О пишеться тут з кресочкою. Я просто не, не змінював клавіатуру, але ви, якщо хочете заповнювати, то заповнюйте правильно, відповідно, так як пишуться е, польські слова. Obwód у нас е, який? Київський. Місцевість у нас так само буде. Київ. Все це знову ж таки заповнюйте відповідно ваших даних, ваших документів. Це просто приклад. Київська, номер дому там нехай буде сім і номер квартири двадцять два. Панство Україна. Добре, так само, як і в першому випадку, ми заповнювали першу сторінку, ніби нічого складного. Далі переходимо назва документу. Тут має бути саме назва документу дитини. Паспорт має бути. Пишемо серію, там, коли був виданий, заповнюємо відповідно до вашого паспорту, до паспорту вашої дитини. вісімнадцятий і наприклад, даємо десять років там.
І наступний пункт – перша особа. Е, якщо ви заповнюєте кар-, е, цей вньосек на підставі вашої карти поляка, то ви вибираєте ojciec. Ну, тип, наприклад, я, да? Я батько, я зробив свою карту поляка, я роблю е, своїм дітям карту поляка на підставі своєї. Я вибираю тут ojciec. Ну і тут вказую, наприклад, своє е, прізвище, ім'я. Візьмемо там Паркер, як у нас був. Ну і нехай я буду там Дені. Дені Паркер. Окей. Обивательство там країна. І тут я не пишу свою народовість. Тут в, в дужечках написано: В przypadku występowania z wnioskiem o przyznanie karty Polaka dla małoletniego wpisać numer karty Polaka rodzica. Тобто я сюди вписую номер своєї карти. Там має бути на вашій картці три е, букви, три літери і шість цифр. Ну, вписуємо там рандомно. Ви це вписуєте відповідно вашої карти поляка. Ну, дальше, далі пункт двадцять п'ять, ви вписуєте вже назву документу tożsamości свого, тобто свій паспорт. Друга особа мусить бути мама, навіть якщо в неї немає карти поляка. Просто як е, один із батьків. Вибираємо тут маму, прізвище буде Паркер. Нехай буде там, нехай буде так, Паркер Ліла. Обивательство. І народовість може бути там будь-яка. Пишемо тоді правильно, українське. Так. Назва е, документу tożsamości мами. Теж пишемо паспорт. Ну і вибираємо серію номер. Тут так само, як і в попередньому внеску, ставимо «ні». І тут важливий момент, тут вам потрібно в цій рамочці, в пункті два, підкреслити малолітній не posiada. Можете тут все прочитати, перекласти, і тут ви маєте просто ручкою знизу підкреслити цей пункт малолітній не posiada. Не посіда. Тут ми вклеїмо фотографію дитини. Так само, як і в першому, тут ми пишемо місто, де ви будете складати вньосек, ну і дата, день, коли ви будете складати вньосек.
Підпис дитина не робить, дитина робить тільки підпис, коли вже їй виповнилося ще шістнадцять років. Але, наприклад, у випадку моєї старшої дочки, їй мало виповнитися тринадцять років, і інспектор дозволила їй зробити підпис, хоча їй ще не було тринадцяти, але там за місяць мало бути. І вона сказала, що дівчинка вже може, ну, мати підпис, і тому у моєї дитини старшої, їй тринадцять років, вона має власний підпис на карті поляка. Тонкощів, чому так, не знаю, але раніше я читав в інтернеті, що тільки з шістнадцяти років може тут дитина розписуватися, але в нашому випадку нам інспектор сказав, що ну, моя старша дочка, якій зараз тринадцять, може розписатися і мати підпис на карті поляка. От і все, ми з вами заповнили вньосек для дитини. Нічого складного, просто треба звернути увагу на ось цей пункт двадцять один, щоб правильно внести тут всі необхідні дані, карту поляка, на основі якої ваша дитина отримує. І все ніби нічого такого складного. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам було корисно.